Нещодавно в Європі завершилися одні з найбільших сухопутних маневрів НАТО «Combined Resolve VIII». Навчання проходили на полігоні Гоенфельс, що у Німеччині. Серед учасників військові з Албанії, Великої Британії, Косово, Литви, Македонії, Норвегії, Румунії, США, Туреччини, Угорщини, Фінляндії та Франції. Вперше до маневрів союзників та їхніх партнерів приєдналися й українські військові.
Тут на міжнародних навчаннях Combined Resolve VIII рота від України, від 28-ї бригади, виконує завдання в складі спільних сил, коаліційних сил. Організація навчань на високому рівні була проведена. Перше, все відповідно до плануючої документації. Плюс за інтенсивність навчання відповідальність несуть безпосередньо спостерігачі-тренера.
Нашу державу представляла не лише механізована рота на БМП-2, а й танковий взвод, озброєний Т-64БВ. Загальна чисельність – понад 100 військовослужбовців.
В деяких, а і багато питаннях наші підрозділи і наші військовослужбовці превосходять військовослужбовців інших країн, тому що вони мають той досвід АТО, який дозволяє їм вже виконувати бойові завдання. А в підрозділах іноземних поки що це на рівні навчань.
Першим завданням було вихід з польового табору та здійснення маршу. Далі заняття оборони і підготовка до відбиття наступу умовного противника.
Ukrainian coy here has made a lot of improvements over the past few days.
Український підрозділ суттєво додав з початку навчань. Він був надзвичайно ефективний в цьому бою.
They were extremely effective today in the battle, dismounted with their Javelin systems, really effective with.
Гарно показали себе ваші БМП, камуфляж та засоби озброєння.
Для більшої реалістичності навчань використовувалася система імітації «Майлз», а за полем бою спостерігали понад 200 камер та сотні іноземних контролерів.
Американська система Miles називається. Тобто вони попадають в нас, от зверху жовта, як мігалка, лампочка, вона, тобто, в тебе попав танк або їхнє БМП, одразу замігало. Тобто по лісам їздимо, <laughs> БМП у нас, звісно, виручає дуже сильно, по лісам не хорошо маневрувати. Тобто вони не сильно способні нас спіймати на Майлз.
Основним завданням нашої механізованої роти на цих навчаннях стали дії в обороні. Союзниками українців були угорці, котрі тримали лівий фланг, а праворуч розмістилися румуни та американці. Цікаво, що в лавах опонента теж знаходились військові Збройних сил України, танковий взвод 14-ї бригади. Це була група підіграшу, що імітувала бронетанковий підрозділ ворога.
Вирізняємося ми саме Настирністю нашою, нашою витривалістю, нашим прагненням навчитися чогось нового.
Піхотинці Збройних сил України доволі успішно діяли на полі бою. Їм вдалося не лише ефективно боротися з умовним ворогом, а й здивувати противника своєю непередбачуваністю.
Все не так, это как ведется военные действия, не так, как у нас абсолютно. Они в шоке от нас, от именно вот украинской стратегии. Абсолютно. Сколько вот общались мы с американцами, то они говорят: мы в шоке, мы не знаем, где вы находитесь постоянно. Не в том смысле, что как в плохом смысле, а в том, что у нас тактика такая, что мы появляемся там, где никто не ожидает.
Все було як у реальних умовах. Декілька днів противник лише іноді тривожив українців, застосовуючи малі ДРГ. А потім масово пішов у раптовий наступ. Танки, БТРи, артилерія – всі сили були кинуті на прорив оборони.
У нас 9 БМП, ну ми десь 20 їхніх БМП підбили. Без танків, то есть у них були і танки, не учитуючи, що у них танки, ми без танків, то есть своїми силами.
Мультинаціональному батальйону таки вдалося втримати свої позиції. Атакуюча сторона втратила чимало техніки та особового складу і запросила перемир'я. Умовних поранених вистачало з обох боків, тому активно працювати довелося і медикам. Для евакуації задіяли гелікоптери та санітарні бронеавтомобілі.
Є дуже багато цікавого, нового, треба його запозичувати. Це і, по-перше, під час планування і організації бойових дій, і, по-друге, підготовки підрозділів до бойових дій, а також, як я вважаю, ну, дуже велике значення має це система матеріально-технічного забезпечення ведення бойових дій.
За словами наших армійців, на навчаннях панувала тепла і дружня атмосфера. Військові з різних країн не просто пліч-опліч виконували різні бойові задачі, а й обмінювалися досвідом, спілкувались та просто жартували.
Здесь очень много разных народностей, и у каждого свой менталитет. Вот бывает, там подходишь даже поговорить, вот, они как-то воспринимают сначала с такой опаской, конкретно с опаской, такой все косо смотрят. Вот, а потом уже, когда начинают разговаривать, то вроде как уже и друзья настоящие. Ну, это бывает, у них фишка шевронами меняться, это у всех. Вот там, friends, friends, все, Ukraine, friends.
Навчання «Combined Resolve» проводяться з 2013 року. Цьогоріч вони тривали майже 3 тижні. Українські військові, хоч і були новачками на цих тренуваннях, проте діяли впевнено та професійно. Окрім позитивних вражень, наші армійці отримали і цінний досвід спільної роботи з іноземними державами.